На каналі «Житомир» оглядаємо події дня. Мої вітання. Деякі теми четверга, п'ятого січня, є такими. Комунальники Житомира снігопадів та замітілей не бояться. Кажуть, технічних ресурсів для прибирання достатньо. Реконструкцію тротуарів завершать навесні, як тільки температурні режими дозволять це зробити. По яких поверхнях зручніше ходити пішоходам у Житомирі – плитка чи ґрунтівка? У зв'язку з прогнозованим пониженням температури повітря на Житомирщині сьогодні відбулося засідання оперативного штабу обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій під керівництвом голови облдержадміністрації Ігора Гундича. Представники відповідних підрозділів та служб обговорили готовність області до оперативного реагування на можливі надзвичайні ситуації, небезпечні події, пов'язані з ускладненням руху транспорту, порушенням зв'язку і енергозабезпечення населених пунктів, попередження загибелі людей внаслідок переохолодження. Ігор Гундич наголосив на необхідності координації дій усіх служб та контролю у сфері теплопостачання, забезпечення проїзду і швидкого реагування на надзвичайні ситуації. Для забезпечення належного проїзду автошляхами області готові двісті шістдесят одиниць техніки, заготовлено необхідну кількість суміші для посипання доріг. Крім того, управління Де Ес Ен Ес в Житомирській області у разі необхідності забезпечить розгортання додаткових пунктів обігріву населення для надання допомоги у період значного пониження температури повітря. Цілодобово працюватимуть гарячі лінії управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області за номером двадцять чотири тридцять вісім двадцять чотири та управління цивільного захисту населення тридцять сім дев'яносто п'ять сорок чотири та тридцять сім тридцять три сорок дев'ять. Керівники комунальних підприємств та управлінь Житомирської міської ради, представники патрульної поліції, освіти та охорони здоров'я зібралися разом, аби скоординувати дії під час погіршення погодних умов. Вже вночі прогнозують зниження температури повітря до двадцяти градусів морозу та заметілі. Чи готове місто до ускладнення погодних умов, хто та як забезпечуватиме його життєдіяльність під час вихідних та свят, знають наші кореспонденти.
Ускладнення погодних умов – випробування не лише житомирянам, а й усім службам, котрі забезпечують життєдіяльність міста. Найближчі дні у Житомирі цілодобово працюватиме оперативний штаб.
Синоптики прогнозують пониження, значне пониження температури, нижче мінус двадцяти, мінус двадцять два і навіть двадцять три градуси. От, крім того, обіцяють сніг, вітер до п'ятнадцяти метрів за секунду, що може явно ускладнити, ускладнити забезпечення життєдіяльності нашого міста.
Всі мости, шляхопроводи повинні бути в належному стані, щоб у нас не було заторів і щоб наш громадський транспорт міг спокійно рухатися в нормальному режимі. Далі, значить, у нас була складна ситуація з тротуарами загального користування, особливо ми звертаємо увагу на центральні тротуари центральної частини міста. Ну, обов'язково, обов'язково ми розуміємо, що повинні бути всі будинки з теплом, з водою, з нормальному, повністю нормальному житті стані, електрозабезпеченні і так далі, тому подібне.
Вулиці міста обіцяють чистити та прибирати від снігу проїжджу частину. Техніка для цього є і готова виїхати за призначенням, кажуть комунальники. Транспорт їздитиме за графіком. Також у місті працюватимуть рятувальні бригади та планують обмежити рух великогабаритного транспорту. Працівники поліції вже проводять профілактичну роботу з водіями, аби без потреби не виїздили на власному авто.
Якщо їхні транспортні засоби у зв'язку з погодніми умовами будуть суттєво перешкоджати прибиранню мережі, вулично-транспортної мережі, що їхні автомобілі будуть евакуйовувати примусово.
Чи спрацюють ефективно усі служби міста під час погіршення погодних умов, житомиряни зможуть переконатися особисто. Тим часом лікувальні заклади міста готові надати допомогу усім потребуючим, зокрема безпритульним. Травпункти та пункти обігріву при комунальних підприємствах працюватимуть цілодобово, проте житомирян заохочують обмежити перебування на вулиці, оскільки значні перепади температури викликають загострення хронічних хвороб, особливо при вживанні алкоголю. Юлія Свінціцька, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
вісімнадцять мільйонів цільових коштів, наявність будівельної компанії-підрядника з бездоганною репутацією та термін виконання робіт максимум три місяці. Із такими заявами та обіцянками наприкінці літа дві тисячі шістнадцятого року у місті Житомирі стартувала кампанія із реконструкції тротуарів центральних вулиць. Але у визначений термін будівельники не вклалися, а городяни опинилися у полоні незручностей. Тему продовжує Ірина Остапчук.
Ось такими презентаційними фото рівно півроку тому в Житомирській міській раді демонстрували початок кампанії з реставрації тротуарів на центральних вулицях обласного центру. Бездоганно рівна плитка, зелені клумби, сучасне освітлення і тимчасові незручності для містян. Представники фірми-підрядника ві ай пі зі Львова, які виграли тендерні торги, запевнили городян та міських чиновників, що роботи виконують якісно та вчасно.
Правильно розумію, да? Понеділок, вівторок, тобто буде все покладено. Тобто завтра ми вже будемо бачити плітку біля міської ради, яка буде повністю закладена до сесії.
Це було дванадцятого жовтня минулого року. Того ж дня підрядник пояснив, чому ремонт тротуарів затягується, і зауважив, що хаосу в місті не буде.
Вам здається, що це хаос, але в дійсності Зверніть увагу, тобто ні на одному проміжку не розрита дві вулиці. Одна вулиця з двох сторін однаково.
Попри це, житомиряни ще тоді висловлювали претензії.
Нема такого певного розробленого графіку, трошки незручно.
Весь Житомир розритий.
Розкопані тротуари у центрі міста, неякісно покладена плитка, розкидані будівельні матеріали. Такі незручності – наслідок ремонтних робіт. Нарікань, а особливо взимку, побільшало через пошкоджені вулиці та під'їзні шляхи у дворі та місця паркування.
Звісно, перепригувати приходиться, нову резину гробить, але переїжджаємо помаленьку. Це небезпечно, можна відірвати бампер, защиту, і, ну і скати побувати в таких ямах.
На ситуацію із незадовільним станом облагородження пішохідної зони та неналежною у зв'язку із цим підготовкою міста до зими у міській раді намагаються впливати.
Сьогодні ми провели робочу нараду з підрядником виконавців робіт по реконструкції тротуарів центральних вулиць компанії ві ай пі, представник пан Роман, от, до якого спільного висновку ми дійшли, що дійсно існують певні недоліки виконання робіт. Наразі ми за сьогодні домовилися, що за сьогодні ми складаємо протокол цих розбіжностей, встановимо строки їх усунення, в тому числі і ці славнозвісні звісни, з'їзди.
Виконавці визнають певну недбалість, але мають щодо цього свої пояснення.
У нас сталися проблеми в, іменно саме з погодніми умовами, це в першу чергу. Потім у нас були певні недостатки в проєктно-кошторисній документації, які вже на даний момент усунуті.
І обіцяють найближчим часом усунути недоліки.
Ближчим часом вони всі будуть усунуті. Звісно, продовження саме робіт якби з плиткою вони будуть продовжуватися тільки за умов плюсової температури. А зараз заїздом плануємо сьогодні, ну максимум завтра, зробити такі тимчасові з'їзди.
Але от чи дотримаються слова, покаже час. Як працюватимуть далі і чи здадуть об'єкт громаді, яка платить за це кошти вчасно та якісно, дивіться у наших наступних сюжетах. Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Всупереч обіцянкам міської ради закінчити ремонт тротуарів до кінця дві тисячі шістнадцятого року. Реконструкція тротуарів у Житомирі, котра розпочалася у серпні, триває досі. Якщо влітку проблема пересування для громадян була терпимою, то зимові погодні умови внесли свої корективи. Частину вулиці Київської досі не реставрували, тому враження від подорожі тротуарами та нереставрованими частинами у житомирян різняться.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, чим пересуватися плиткою?
Не зовсім. Я бачу, вона вже починає місцями становитися нерівною.
Да, нормально, прекрасно.
Нормально, Не слизько?
Нет, прекрасно. Нормально, пока нормально, Бог его знает, что оно будет после зимы. Нормально. Да.
И так видно, что незручно, скользко, а так нормально.
Це звичайно, нормально. Буває наскільки гірше, що тут такого я нічого не бачу погано. Не привикати, що порядок повинен бути, порядок повинен бути в місті. Ну, а зима, зима пройде.
Чи зручно вам тут пересуватися?
Ні.
Зручно, як ж.
Чим незручно? На що ви звертаєте увагу, коли йдете?
Можна зацепитись і впасти, ви ж бачите, що тут робиться.
Я вже пенсіонер, щоб рівненько йти, а не <laughs> спотикатися, розумієте? Складно сильно пересуватися, тому що камні так на Сухомлі зробив, що ну нащо було починати, якщо ти не, не зможеш його зробити.
Зовсім незручно. Ми гості цього міста і не хочемо ножки поламати.
Доброго дня, скажіть, будь ласка.
Очільник області спілкуватиметься з громадянами не лише на особистому прийомі, а й через онлайн-зв'язок. Задля цього Ігор Гундич підписав розпорядження про запровадження пілотного проекту організації та проведення особистих прийомів громадян у режимі відеоконференц-зв'язку. Відеоконференції здійснюватимуть задля підвищення рівня доступності органів виконавчої влади для громадян. На сайті облдержадміністрації вже викладено реєстраційну форму. Ось так вона виглядатиме, втім розділ ще не запрацював. Заявка на сеанс відеоконференції зв'язку повинна містити стислий виклад мети особистого прийому, опис суті звернення, відскановані документи щодо предмета особистого прийому і необхідно буде обрати бажані дату та час проведення сеансу відеоконференц-зв'язку. Після надсилання заявки на сеанс, сеанс відеоконференції протягом трьох робочих днів відвідувачу надійде повідомлення про підтвердження прийняття заявки до попереднього розгляду. Кожна заявка матиме унікальний реєстраційний номер, який є незмінним. Подання заявки здійснюється за сім календарних днів до проведення особистого прийому громадян у режимі відеоконференц-зв'язку. Такими є деякі теми випуску. Далі говоритимемо про такі події. Новорічні солодощі несуть небезпеку для дітей. Чи існує безпечна норма цукерок для дітлахів? До сторіччя щедрівки «Щедрик» в Україні видали спеціальний мистецький календар. Туди війшли і роботи житомирського майстра Олексія Пшеничнюка. Вифлеємський вогонь вже в Житомирі. Сьогодні його зустрічали небайдужі житомиряни. Третина пацієнтів відділення педіатрії обласної дитячої клінічної лікарні – це діти, котрі мають проблеми із травленням та хворі на цукровий діабет. Лікарі відзначають, що батьки загалом стали уважнішими до раціону харчування своїх дітей. Але попри це небезпека викликати порушення роботи органів травлення, особливо підшлункової, на свята зростає. Адже у подарунки під ялинку щедро кладуть цукерки.
До порушення роботи підшлункової залози часто призводить надмірне вживання солодощів. Небезпека у стрімкому підвищенні цукру у крові.
Якщо підвищення рівня цукру, підшлункова залоза повинна виробити більшу кількість інсуліну, вона повинна нейтралізувати, так, ну, можна сказати, утилізувати цей цукор і якогось до певного моменту, а надалі вона виснажується, і це може приводити до хвороби, таку ми всі знаємо, цукрового діабету. Надмірне вживання будь-яких солодощів приводить до алергізації організму. Один із таких проблем – це є атопічні дерматити, з якими ми часто дуже стикаємося.
За останніми дослідженнями, надмірне вживання цукерок призводить також до швидкого викиду адреналіну.
А це збудження дитини, це неспокій дитини, це агресивність дитини.
Перевагу потрібно надавати солодощам, які містять більш корисні для організму цукри.
Фруктовий цукор і лактозний, лакто... молочний цукор. Вони містяться і в фруктах, і в овочах, також і в кондитерських виробах, але порівняно із рафінованим цукром вони не підвищують швидко дуже рівень глюкози в крові.
Важко уявити дитину, яка відмовиться від солодкого. Фахівці зауважують, що не можна зовсім позбавляти солодощів організм, що росте.
Солодощі містять велику кількість вуглеводів, а вуглеводи – це є основне джерело сил і енергії для дитячого організму. Завдяки цьому сприяє, вуглеводи сприяють роботі головного мозку і також підвищують функцію як нервової, так і серцево-судинної системи.
Для здорової дитини старше трьох років норма, розроблена науковцями, складає не багато не мало три цукерки на добу.
В раціон має входити щоденно біля сорока грам вуглеводів. Це може бути три цукерки, скажімо, чи кусочок шоколаду, чи декілька печива, або так само декілька фруктів.
Вікторія Лук'яненко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Українському щедрику, відомій у світі різдвяній народній пісні сто років. Молодий композитор, уродженець Поділля Микола Леонтович натрапив на текст давньої української народної пісні на початку тисяча дев'ятсотого року. Його особливу увагу привернули слова Щедрика. «Щедра ластівка щедрувала, гарний рік і щастя». Вже наступного року він опрацював народну мелодію, поклавши її на ноти. Микола Леонтович удосконалював Щедрика впродовж майже всього свого життя. П'яту версію обробки пісні створив у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Відтоді Щедрик мандрує світом. Відому різдвяну пісню виконують хори, солісти і ансамблі у класичному виконанні, але можна почути її і як рок-мелодію. На честь сторіччя першого виконання різдвяного гімну «Щедрик» в обробці Миколи Леонтовича в Україні видали календар з фото дітей в національному одязі різних регіонів нашої країни. Автор проекту – режисер Іван Кравчишин. Він і фотографував дітей, а його дружина Наталія була стилістом. Календар містить дванадцять фотографій дітей у національному одязі у віці від одного до дванадцяти років, що відповідає черговості місяців у році. До створення українського календаря «Щедрик дві тисячі сімнадцять» долучився також і майстер народної творчості із Житомира Олексій Пшеничнюк.
Це було за Коростишевом. Проходили зйомки, знімали місяць липень, серпень і вересень. Це якраз вони були приурочені такі до врожаю, тобто, щоб показати от саме такий звичай, який є от у нас на Поліссі і взагалі в Україні, що пов'язаний з жнивами. Саме головне було показати от народний стрій, такий одяг оцей, щоб людина побачила, і тому що що зразу відкликується в душі.
У Житомирі з'явився Вифлеємський вогонь миру. Це міжнародна щорічна скаутська акція до святкування Різдва Христового. Пластуни привезли Вифлеємський вогонь миру у Житомир, е, на майдан Корольова у Житомирі. Свічку з полум'ям передавали у поширенні символічного вогню, запаленого на місці народження Ісуса Христа у Вифлеємі.
Вогонь насправді нам передали в місті Києві. Київ його взяв на кордоні з Польщею. Польщ, польські скаути взяли в німців і так по колу. От насправді. А скаути Австрії взяли той вогонь в Вифлеємі. Вогонь символізує насправді все добро, радість народження Ісуса Христа. І, от, скажімо так, символізує людям та передає ті е, бажання, не знаю, напевно, е, потреби, які є в кожного, щоб вони справді здійснилися. Щоб кожна, не знаю, щоб кожна людина, яка хоче віддати своє добро, передала своєму іншому і так по колу, щоб весь світ насправді погорнув в теплі, мирі та злагоді.
Такими були новини четверга. Наостанок ще інформації від синоптиків. А на цьому все. До побачення. За інформацією українських синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода, снігопади. Вітер північний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря шостого січня вночі та вдень від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів морозу, сьомого січня вночі від двадцяти до двадцяти двох градусів морозу, вдень від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів нижче нуля. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів, вологість повітря п'ятдесят шість відсотків. Така морозна погода протримається до одинадцятого січня.